Добрий день, шановне панство. Ну що, маю ще 5 самочок. Ніяк не зберуся побити. Точніше, я збираюся. Дружина кричить гвалт, що нема місця в холодильнику, а вона не має часу займатися м'ясом нутрії. Дружина трошки знайшла роботу, пішла на роботу і трошки таке напруження. Вона купила м'ясо свиного для дітей, перемолола фарш і запхала десь, не знаю, де, до 10 кілограмів. Маю таку невеличку проблему. В мене ні, ну, м'ясо нутрії діти не хочуть їсти. От і так як ми маємо велику морозильну камеру, відносно велику, то й робимо запас для дітей в неї. Так, <clears throat> що по тих нутріях? Ну, одна нутрія виглядає дуже велика. Дві таких, що ну, можна було давно вже їх бити, ну не виходить. І далі. До 20 числа, 20 червня буде термін 132 дня. І, в принципі, сьогодні якого 3, ще 19 днів. І будемо бачити результат щодо цієї сім'ї. Ну, але результат вже можна сказати, що плачевний. Одна лише з дев'яти самок родила. Все, дякую за увагу. До побачення.